Поділюсь з вами найдієвішим секретом, як захистити корпоративні права, аби вас не рейдернули. Отож, є ситуації, коли у юридичної особи є кілька співвласників. І ось цих кілька співвласників хочуть віддати свої майнові права, корпоративні права і вийти з цього товариства. Ви можете провести це навіть протоколом загальних зборів і визначити, що інші співвласники відчужують свої частки на користь вас. Але якщо ви їх нотаріально не засвідчили, і якщо ви не внесли відомості про зміну складу засновників до Єдиного державного реєстру юридичних осіб, фізичних осіб, підприємців та громадських формувань, то тоді практика Верховного суду негативна. Тому, аби не допустити довготривалих судових процесів, не допустити протиправної зміни державної реєстрації на іншого співзасновника або іншого керівника, будьте обачні при укладенні договорів купівлі-продажу і в момент відчуження цих часток. За ефективним юридичним супроводом ви можете звертатися до команди адвокатського центру Жанни Грушко у direct або за номером під цим відео.